Досить вже рахувати ті калорії, бо рахування калорій – це замкнуте коло. Схудла, набрала, схудла, набрала. Ти ніби живеш у рамках чужого ідеального меню, не розуміючи, які продукти тебе насичують, надають тобі легкість і дійсно смакують твоєму організму. А щоб легко схуднути, тобі потрібно дотримуватись цих трьох правил. По-перше, це пити воду з лимоном зранку до їжі. Вона прискорить обмінні процеси, м'яко очистить стінки кишківника і навіть може зняти печію. По-друге, останній прийом їжі має бути за дві з половиною, а краще три години до сну. Згідно циркадних ритмів, наша підшлункова залоза знижує свою активність не пізніше дев'яти вечора. Рівень інсуліну, який виділився за останній прийом їжі, має плавно знизитися і нормалізувати рівень глюкози в крові. І останнє, чай або каву вживай окремо від їжі. Насправді це пояснюється тим, що процес перетравлювання їжі в нас починається в ротовій порожнині за допомогою слини ферменту амілаза. А за умови вживання рідини слина втрачає свої властивості і перший етап їжі пропускається. Рідина сприяє розведенню концентрації травневого соку і ферментів Ж К Т, що призводить до повільного і млявого перетравлювання їжі. Якщо тобі цікаво, як саме ці правила допомагають худнути і ти хочеш дізнатися ще багато інших, тоді тисни кнопочку внизу і забирай серію безкоштовних відеоуроків.